В сучасній техніці John Deere антена – це не просто приймач сигналу, це частина складної системи, яка залежить від актуального програмного забезпечення. Зміни в супутниковій мережі, нові протоколи, особливості роботи в Україні – усе вимагає, щоб антена працювала на останній версії програмного забезпечення. Оновлення – це не складно, але воно критично важливе для стабільної роботи системи. У цьому відео покажемо, як зробити це правильно, крок за кроком.
Оновлення програмного забезпечення – це простий, але важливий крок, який допомагає вашій техніці працювати стабільно в сучасних умовах. Ми рекомендуємо регулярно перевіряти наявність нових версій програмного забезпечення для антен, дисплеїв, особливо перед початком сезону. Якщо виникають питання або потрібна допомога, звертайтесь до нас. Ми завжди поруч, щоб ваша техніка працювала на повну.